Монета за 5 тисяч гривень. Легко. Готові? Поїхали! Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник, і сьогодні я хочу вам показати монету, яку знайшов із ролів при переборі, яка коштує десь приблизно 5 тисяч гривень. Якщо такі ролики вам подобаються, не полінуйтеся, поставте, будь ласка, лайкос під даним відео, обов'язково підпишіться на наш канал, бо продовжую знімати для вас кожного дня ще цікавіші та цікавіші відоси. І так, друзі, яким чином можна знайти цікаву, рідкісну, коштовну монету серед української ходячки? Зараз я вам покажу, і ви побачите монету, яка коштує 5 тисяч гривень. Друзі, приходять монети в ролах, їх багато, всі ви бачили, у мене є і десяточки, які з ЗСУ, Збройні Сили України, і також обична ось така ходячка, яка є у кожного. Це звичайні 1, 2, 5, 10 гривневі роли. Так ось, друзі, що треба дивитися і як розпізнати, ви зараз прямо присутні при переборі цих монет. Перше, що я дивлюся, це я дивлюся соосність. Я беру монету, перегортаю її і дивлюся. Якщо соосність нормальна, то я її відкладаю. Що я шукаю? Нам потрібно в цих монетах, доки вони ще не вивчені нумізматами, експертами, колекціонерами, то нам потрібні цікаві браки. Бачите, да? Тобто ми отаким чином переглядаємо, що у нас може тут попастися. Ось такий є ролик в мене такої же сили підтримки Збройних сил України. До речі, всі ці монети можна як придбати, так і продати свої у нас в телеграм-каналі. Зараз ось тут ви бачите наш телеграм-канал. Будь ласка, проходьте, підписуйтесь та шукайте цікаві. Тут все гаразд з соосністю, гурт звичайний, товщина звичайна. Ось таким чином переглядаю всі ці монети. Кажуть, що знаходили і гладкі, і також ви бачили в моїх довоєнних відосиках, де заготовка була, повністю заготовка була знайдена із ролу. Вона була продана десь 1000 гривень до війни. Зараз, я думаю, що вона коштувала б набагато дорожче.
Всі ці звичайні. А, до речі, ще хочу вам сказати, що випустив ось таку шикарну красоту від YouTube канала «Лавка Задоволень». Ось така шикарна новина для підписників YouTube канала «Лавка Задоволень» вийшла у нас. Всі ви бачите, що ми допомагаємо, питаємось принаймні допомагати військовим, цивільним, які потребують допомоги. І символічно на топливо ми <coughs> на паливо зробили ось таку штуку, яка коштує 100 гривень, є різні смаки, це отака пахучка в автівку. Тому, якщо вам не жалко, то, будь ласка, донатьте, пишіть. Також є у нас на телеграм-каналі, або пишіть, я вам пришлю. Допомагайте ось таким чином. 100 гривень – це не ціна, але ці гроші підуть на благе діло. І переходимо з вами далі до перебору. Далі у нас є, бачите, також трошечки початий рол ТРОшечки. Обов'язково переглядайте. А якщо ви хочете мене спитати, а ти дивишся там на сорінку в глазу, там якийсь там викрошка. Якщо буде викрошка, вона однією точкою нікому не цікава. А якщо у вас буде викрошка на півмонети, то ви це побачите і неозброєним оком. Також дивлюсь, друзі, гурт, дивлюсь соосність, нормальна, ненормальна. Бо також кажуть, що попадався, мені не попадалось в ТРОшки зовсім нічого. Зовсім. А ось, не буду казати одному знайомому, або бачив десь, або хтось з нумізматів казав, що знайшли 45 градусів. І продалось там щось близько 500 гривень. Тут нічого у нас немає. Ну, давайте, давайте. Не будемо дивитися, нехай козириться. Тут все нормально. Скільки градусів коштує дорого? Друзі, якщо ви знайдете 180, ось це джекпот. Якщо у вас 90, це приємно. Якщо у вас 45, то це не буде колосально дорого коштувати, бо, знаєте, брак цікавий, коли він такий брачище. Не брак, а брачище. Тому Тому дивіться, щоб він був 100%. Приходили до мене підписники, приносили свої чудеса. А ми з вами продовжуємо, йдемо далі. У нас на черзі одна грішка. Зараз подивимось, що в цьому ролі є цікавого. Так, погнали. В цих монетах набагато більше зустрічається рідкісних. Зараз ми з вами подивимось, що тут є цікавого цього разу. Тут, друзі, також дивлюся на рік, бо траплялася така монета, не мені, коли рік зовсім не прочеканений. Я не дивлюся на герб, я не дивлюся на літери, жирні, нежирні. Я ось таким чином соосність, гурт, прочекан. В очі я не заглядую Володимиру, а то в мене Володимир моргнув, подивіться, в мене не моргнув, що вона коштує. Так, зараз нам як повезе, як підфартить. Ролів сьогодні в мене там штук 20 приїхало. Це я декілька вам поклав. Якщо трапляється мені якась цікава монета, то ви її також можете побачити на нашому телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь. До речі, продають там і срібні цікаві монети мої підписники. Поки що за це ніякої сплати ми не беремо. Поки що це безкоштовно. Ви можете по адекватній ціні, якщо це адекватна ціна, не то, що там, знаєте, 50 там, гривня 96-го року, там її ціна там 80-100 гривень, чоловік каже, виставте за 300. Такого ми робити не будемо. А ось якщо у вас адекватна ціна, нормальний товар, то можемо розмістити ваш лот. Ну і також кожного вечора приблизно о 7 ми... Так, стоп. Невже трошки є? Оцю відкладу. Ні, ні, то в мене вже глюки. Ні. Звичайно.
Також звичайна. Бачите, монети з ролу, монети якби нові, але якість вже така дуже покоцана. Так, цікавенька. Цікавенька. Напишіть в коментарях, як ви перебираєте, що ви дивитесь. Тільки ті параметри, що я назвав, чи ви ще в кожне око йому заглядаєте, дивитесь там на рісниці, на оці крапочки на шапках, на оці треугольнички. Напишіть, якщо ви це робите, напишіть. Так. Зараз розгружу вже руку, бо то вже повно. Здравствуйте.
Ты молодец, что это сделал. Хоть один умный додумался, блядь. Всего базара.
Уважаемые подписчики, вы все время спрашиваете, где Владиславчик, которого никто не любит. Ось він і прийшов, і мешає, заважає мені знімати відео.
Заважай, мешай.
Як він виглядає?
А что ты не помыл?
Зараз станіну покажу. Як в тебе справи, Владислав?
Файно.
Передай привіт.
Шановні, рад вас чути, бачити.
Дякую. Владиславчик пішов. Так, що у нас далі? 2-гривенна монета. Поїхали. Поїхали. В 2 гривнях також іноді зустрічаються джекпоти. Але подивимось. Але ми подивимось. Це у нас, так, це у нас який рік? Це у нас 21-го року 2-гривенні монети. Це у нас звичайно, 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 звичайнисенька Ярославчику. Коли перебираєш одну за одною там декілька тисяч, вже око звикає, подивився на деякі параметри і все, перегорнув, бо деякі люди все роблять це з лупою. Бачите, скільки закоцанок на одній монеті?
Йдемо з вами далі. Дві гришки. Звичайні, звичайні.
Малыш, тебе плеснуть водички?
Владиславчик, ти третій раз
Да.
перериваєш моє відео.
Я с добрыми намерениями.
А ну, будь ласка, убери від стола воду, не труси мені. Розкажи лучше, як в тебе взагалі справи?
Шикарно. Жарко.
Ну, жарко.
Шу.
І ти приходиш до мене під кондьор, це погрітися, так?
Погрітись, да. Ще погрітися в тебе під кондьором мені. Саша, не чпунькай мені мозг.
А вот, Владиславчик, а вот в прямому ефірі, дивись.
Да. А.
Дивись, тільки не облокочуйся, я тебе прошу. Дивись сюди.
А.
Та що, а?
Так що це я не бачу?
Не шатай нічого, диви.
Ну, яка блестяща монетка.
Какая блестяща, подиви.
Та я не розумію, що це, ну, монета і що.
Ну тупий, як не розумію. Ти бачиш, що тут отак, а тут отак.
А, одинаковая это, с двух сторон морда.
А!
Так это моя монета была такая, дай мне ее сюда.
А! А-ха-ха-ха-ха!
Я ее точно забыл у тебя.
А ну, відвали, відвали.
Я у тебя точно ее забыл, помнишь, в том году?
Не помню.
А сколько?
Друзі, оце я називаю джекпотом. Ось це. Дивіться. Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий. Ніякого не шву, не склейки, не вставки. Владиславчик, зараз ти бачиш монету, яка коштує від 3 до 5 тисяч гривень.
Так это моя, Саша, монета.
<laughs> Будем перебирати ще п'ятірки.
Я ее точно забыл. Давай, я переберу.
<laughs> Сили підтримки, чи вже пойдем пробухувати її?
<laughs> А когда мы, кстати,
<laughs> Це все в прямому ефірі, тому, Владиславчик, я, по-перше, на дієті, слушай, ну я не можу нарадуватись.
А, серьезно? Так это я тебе принес этот джекпот. Ты на диете?
Шановні друзі, зараз я перегорну камеру. Шановні мої підписники, для тих, хто додивився до цього моменту це відео, звичайно, ви скажете, та там підклав цю монету, та ти знав її, та вона вже в тебе була, ось така красотка. Звичайно, вона в мене була. Звичайно, цю монету знайшов мій підписник, але я вам показав один в один, як це робиться, як знаходяться ось такі шикардосні знахідки. Тому ось таким чином Відбувається перебір монет України. Якщо ви знаходите ось таку красу, то знайте, що це вже джекпот. Її можна продати від 3 до 5 тисяч гривень. Тому не забувайте лайкос під відео. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані на наш канал. А ми, що ти там кривляєшся? А ми з Владиславчиком продовжуємо знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!
Саня, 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 Саня.